Світлана пише нам, була мобілізована, але захворювання так пов'язані з захистом батьківщини, рядова. Чи варто перераховувати? Отримую 13 тисяч 822 гривні. Світлана Ковальчук пише нам.
13 822.
Угу.
Дякую, пані Світлано, за запитання. Дивіться, необхідно подивитися протокол про призначення пенсії. Є просто дві ситуації, коли пенсія, військова пенсія розрахована, виходячи з ваших складових, як кадровому військовому, виходячи з посадового окладу, всіх інших складових і відсотку до вислуги. А є випадки, коли мобілізовані військовослужбовці отримують травми, контузії, каліцтва, їм призначається пенсія, ну, її так називають соціальна. Тобто вона називається військовою, але це пенсія розрахована з закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і до неї робиться доплата згідно постанови Кабінету міністрів України номер 656. І нею встановлено те, що ось така категорія військовослужбовців, які мають інвалідність першої, другої, третьої групи, їм робиться адресна доплата до розміру, який зазначено власне в цій постанові. Мені трошки порізало вухо, якщо я не помиляюсь, це саме розмір пенсії для третьої групи. Там, можливо, з урахуванням доплат як учаснику бойових дій, доплати за інвалідність, там близько 600 гривень. Це десь має бути цей розмір. Тому для ось такої категорії перерахунок не є можливим, тому що пенсія призначена фактично за іншим законом. Не за законом про пенсійне забезпечення осіб 2262, а за законом 1058. Тому така можливість не передбачена. Але, будь ласка, подивіться ось цю постанову або зверніться за телефоном, знову ж таки, за консультацією, вам точно скажуть, чи маєте ви можливість, чи маєте ви право на такий перерахунок.
Тож, Світлана, ви можете просто зразу по гарячому написати, і Дмитро після ефіру, якщо матимете можливість, просто щоб відразу відповіли на питання.
Так, я або мої колеги, да.